Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею, з Тарасом Шевченком, Іваном Франком, Степаном Бандерою. Навіки вічні слава! Щирий привіт, найкраще побажання з Івано-Франківська у недільний день 31 травня 2020 року. Насилаю вам я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер, в 826-му фільмі «Поклик Христа і УПА». Як завжди, ми долучаємо наші молитви до молитов у греко-католицькій церкві, храмах, які лунали цього дня, до молитов Православної церкви України Об'єднаної, Римо-католицької. Просимо знов і знов за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за ранених, полонених, несправедливо ув'язнених, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих людей, за добру погоду, за ласки благодаті для всіх людей Божих, особливо для нашого народу. Вітаю вас, дорогі мої, святою неділею цею. Дякуємо Богу за весну, що минає, просимо за літо, яке наступає, і під цей козацький марш, власне, переходимо ми із весни до літа календарного, хоча за старим стилем літо почнеться 14 червня, нагадаю вам я. І саме 14 червня сповниться 7 років, як було велике чудо Франківського з'ява Матінки Божої. Я її сфотографував на веселковому фоні, що вона явилася мені. О півдні, у день народження Євгена Коновальця, власне, згадки. І гугліть про це фото Христа, зняті Борисом Голодюком, там знайдете коментарі. Нагадаю, що перед тим, перед святом Бориса Гліба, 5 серпня, була створена постать Матері Божої з Ісусом, найбільша в світі, в Івано-Франківську біля озера, неподалік місця, де має зійти чудо-храм, з якого воскресне Тарас Шевченко і 1000 святих з ним, які очолять нашу Україну неньку, воскреснуть не тільки Франківську святі, а гугліть про це пророцтво за 200 чудохрамів, що в кожну область по 4-5 чудохрамів має зійти, з яких воскресне по 1000 святих, а найбільше зійде чудохрамів аж 77 в нашу область, тому що в нашу область вони зійдуть навколо Золотого палацу <clears throat> міста Ісуса, описано в 21 главі Откровення Івана Богослова, і срібного палацу Пречистої Матінки Божої, про що ГУГЛіть 15 божих знаків, 25 божих знаків, про що ми вже майже 10 років говоримо, як буде Воскресіння наших героїв-козаків. Пам'ятайте про те, що ті люди, які особливо вірять в пророцтво УПА, на них особливі ласки Божі будуть. Бог їх особливо обереже від всякої біди. І тому що таких людей мало. І Бог показує це і на мені, і на інших людях. Про це можна годинами розповідати, як обороняє нас Бог, Божа Мати. Сьогодні ж мені дозволено 23 хвилини тільки з вами переговорити. Дякую тим з вас, які, власне, подивилися, помолилися сьогодні, хоч віртуально, чи реально на службі Божій були, але віртуально обов'язково прошу вас подивитися. На моєму каналі Борис Борисович і Борис Голодюк закачано відео Божественна літургія УГКЦ, панахида молебень на годину 35 хвилин. І там дуже гарна проповідь священика Степана Балагури є. Це один із трьох священиків нашої області, яким Пресвята Божа Мати благословила мене особисто дати оцю іконку, на якій пише, дивіться, 15 Божих знаків, відео поклик УПА. Моліться за воскресіння сонця героїв синьооким русим Ісусом, ГУГЛіть пророцтво УПА, вірте в перемогу над Антихристом Путіним та іншими гадами зла. І, власне, два священника, окрім нього, це Василь Довганюк із Коломиї, села Воскресінці, а на захід сонця від Івано-Франківська є другий священник, мій давній друг Орест Мицнюк, про якого я розповідав. Він найстарший з них, недавно 70 років йому було, а Степан наймолодший. Балагура, він сам з Тернопілля, і дуже гарна проповідь його, але в тій проповіді є, власне, ну, чи він це говорить свідомо в переживанні, чи якесь таке є завдання на людей давати паніку, що обов'язково всі мають в масках у церкві стояти, власне, більше години, за винятком, коли до причастя люди стоять. Якби могли, то би сказали, що перед самим причастям, власне, ну, бо люди знімають там ще за кілька хвилин, розумієте.
Якесь таке враження, що чудова проповідь, але от оці слова за ту відстань, за ті маски, це, знаєте, таке підігрування отим масонським, сатанинським силам, які сіють паніку у світі, що є оцей коронавірус, який насправді є звичайним грипозним вірусом, одним з підвидів, який відомий понад 30 років, який не є смертельний. По числу смертність від інших видів грипу набагато більша, від раку, від абортів, які роблять, значить, несвідомі люди, жінки вбивають чи діточки, власне, від туберкульозу, від інших захворювань. Розумієте, кажуть, що той коронавірус, коли почав за нього паніка здійматись, то пропали всякі інші захворювання, тоді лише тільки нас зомбують цим. І нагадаю вам, що проповідь доброго священника має бути те, що ми заходимо у церкву. Це єдине місце у цьому місті. Не тільки наш катедральний собор, але й інші церкви, де особливо благодать Святого Духа. Ви не прийшли на базар, де злий дух лукавства, купи, продай, когось обманути, щось там підсунути, несвіжий продукт, все таке інше, балачки, всякі суєта, марнота, грошолюб'я і все таке інше, розумієте, чи торговий центр, чи якийсь супермаркет, магазин, і де грабівники думають там за гроші заграбувати, а люди ще щось украсти чи щось купити і нарікають, ой, то дороге, все таке інше. Ви прийшли в то місце святе, на якому ви просите, священик просить на службі Божій, зійшли благодать Святого Духу. Тільки у церкві священик, або коли прогнали церкву, коли її захопили, були московити, там інші злі люди, то молилися по хатах, по лісах і просили: Боже, дай Духа Святого, оборони нас від злого. І сказано від зарази, від тифусу, як колись говорили, коли тиф був, від цієї віспи, від інших хворіб називали, коли страшні епідемії були. І після того священники говорили: люди, це пише в Святому Письмі, в апостола Павла сказано, вітайтесь один з одним, цілуючи один одного у щоки, благословляючи один одного, тобто кладучи руки.
Розумієте, що слава Богу, як старша людина бачить молодшу, я бачу тебе, якщо це рідна людина, там батько бачить сина, чи, власне, ну, бо син десь на боці живе, бо вже сім'ю має, благословляє його, благословляє його дітей, підходять до того батька, в руку цілували, аби він благословив, чи маму цілували. Ось. Родичів потім, сватів цілували в церкві. На селі це збереглося, на далеких селах. І зараз люди ще зберігають той звичай такий, розумієте, тричі в ім'я Трійці поцілуватись. А не ой, відстань 2 метри, значить, 1,5 метри і все таке інше. Значить, на нашому YouTube-каналі ліквідували відео, де сказано було професором медицини, що це все дурня, і що ті, які медики говорять за те, що треба якусь відстань тримати, вони злочинці. Мати Божа сказала, що деякі з них є Богом прокляті, яких називав той професор медицини, які є масони. А той професор особливо Богом благословений. Про того професора в коментарі цього відео буде то відео, яке знищили на Ютубі. Власне, про що ви, мабуть, зауважили, що відео було, протрималося день і потім зникло воно. На 13 хвилин відео, і в тій ситуації там не священник, а він так як священник, той лікар, бо він правильно навчає слово, бо слово Боже це не тільки слово правди про святе Євангеліє, пам'ятайте, це слово правди про життя. Якщо є та чи інша ситуація, ті, що говорять правду про хворобу, як от каже Уляна Супрун, що людей лікують так, за таким протоколом, тобто схема лікування йде така, що вона для людини небезпечна, смертельна. І застосовують такі ліки, які, власне, є злі ліки. І про це мають сказати священники, що слухайте, ми чули, ось дивіться, передайте. Тому що ці зедебіли так і не прийняли постанови лікувати так, як сказала Уляна Супрун, яка переживає, яка патріотка України, яка з Канади, її діаспора підтримує і так далі. Розумієте? Інший момент, що той медик говорить, що той вірус не скаче з людини на людину. Він не є живим таким організмом, який має якісь крила і так далі. Що це дебільні заяви, що він не має крил, чому саме на 2 метри, а не на 6 метрів людина має стояти? Чому збиратись люди мають ходити по троє, а не по десятеро, значить, власне, заходити в приміщення? Чому в масках мають бути, коли вони труять себе тими масками? Він каже, що маски небезпечні для людського здоров'я.
І особливо ті, які китайські зараз завезли за тисячі кілометрів, дають нам тут. Він каже за небезпечність тестів, він каже за небезпечність вакцини, ось, яку хочуть нам обов'язково нав'язати, особливо зараз люди ходять по Україні. Ой, би скоріше була та вакцина, я піду вакцинувати. Він каже, що буде терор проти людей, які не прийнять вакцину, тому що саме через вакцину не хочуть людей вбити двома способами. Або через вакцину, значить, таким затяжним способом, або тим, що люди не будуть приймати ту вакцину. І він каже, що в тій ситуації це намічено все зло на цей рік, дорогі мої. Тому пророцтва УПА, які говорю я, зараз ймовірність їхнього здійснення є 99,9%, сказала Божа Мати Свята, після того, як вчора запустили уже в космос оцих двох сатанистів, які будуть говорити, що вони нібито бачать Ісуса, який йде з Божим військом, з якоїсь там галактики, і в цей час над кожним містом супутники Ілона Маска будуть показувати вам кіно, лазерне шоу, що нібито йде Ісус, і це буде вночі. В цій ситуації хочу сказати, що у цьому дні, як ви знаєте, читається особливе слово Боже, молитви останнього Ісуса. Отче, прийшла година, прослав Твого Сина. Це текст є в 17 главі Слова, який написав Откровення Івана Богослова. Але найголовніше, отой Степан Балагура, він не сказав, що кожен священник, коли читається ця молитва, має сказати, що третій вірш сказано, що життя вічне у тому, що попізнали тебе, єдиного Бога, і тобою посланого Ісуса Христа, і доповнювати слова синьоокого русого Ісуса, тому що має являти чорноокого, чорноволосого лже Христа, про що говорив я, проект «Голубой луч», в коментарі цього YouTube відео почитайте, дорогі мої. І вже той час дуже близько є. І саме Бог так дає, що цей день випадає на неділю, день, який є отої молитви, і день на межі весни і літа, дорогі мої. І також у цьому дні ми згадуємо, як святий Миколай і інші священники прийняли символ віри. Обов'язково щодня говоріть його і обов'язково говоріть у символі віри, що вірою у Те, що Дух Святий походить не тільки від Отця, а й Сина. Не принижуйте Ісуса, бо це великий гріх проти Святого Духу. Як це кажуть москальські попи, що вони вірують тільки, що від Ісуса ісходить, від Бога Отця ісходить Дух, ви знаєте, це в символі віри. У Римо-католицькій церкві сказано, що від Отця і Сина ісходить. І рівно поклоняємий, і рівно славлений Трійці Пресвятій. Особливо це пам'ятайте, дорогі українці. І також ви знаєте, що заставкою цього YouTube відео є фотографія нашого славного архієпископа УГКЦ Любомира Гузара, який помер 3 роки тому назад, душа якого ще в чистилищі є. Прошу молитись за душі в чистилищі, дорогі мої, і дай Боже скоріше прощення і йому, і всім тим людям, які ще є в чистилищі, і воскресіння тим, які в Бога святі, на поміч нам і нашій землі. Тримайтеся, злу не давайтесь і на краще сподівайтесь.